Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
чотирнадцятий тур чемпіонату України. Зоря зустрічалась із новачком елітного дивізіону з ел ен зе. І дебютний поєдинок для арбітрині цього матчу Софія Причина, двадцятип'ятирічний арбітр. Вперше працювала вона на матчі елітного дивізіону. Олег Дулуб і його команда завжди є дуже непростим суперником для будь-кого, тим паче для Зорі, в якої є певні проблеми із грою, із результатами. Бачимо стартовий склад, який випустив Олег Дулуб у цьому матчі. Олексій Хобленко зіграв на вістрі атаки, Пасіч і Олійник активно допомагали у цьому поєдинку. Ну і склад Зорі без Едуардо Герреро зіграла луганська команда, і це значно обмежило одразу атакувальний потенціал підопічних Коваля. Дивимось перший момент закидання до штрафного майданчика і удар з лета від Петра Мічина, але з цим ударом впорався Герман Пеньков. На п'ятій хвилині непогане переведення. М'яч не дійшов до Кирюханцева, але дуже зручно для суперника вибив Норенков і пробиває Мічин, але із цією спробою впорався голкіпер черкаської команди Герман Пеньков, врятував ел ен зе. Дуже спокійний старт поєдинку в невисокому темпі проходив матч. І от ми бачили момент, який був у Зорі. Далі ел ен зе за рахунок довгих пасів, як і завжди, команда Дулуба виходить в атаку. Шестаков протягнув м'яч по флангу, навішує Шестаков, і тут дуже легко Пасіч виграє боротьбу у Данченка і забиває на сьомій хвилині. ел ен зе виходить вперед у цьому поєдинку. Ударом головою відзначається одинадцятий номер черкаської команди. Ще раз на повторі епізод, де протягнув без супротиву м'яч Шестаков, віддав навісну передачу і перестрибнув свого суперника Пасіча, переграв Данченка, там і Джордан теж загубився між двома суперниками, перебував центральний захисник Зорі. Ну і Геннадій Пасіч користується цим моментом, вже на початку цього матчу виводить свою команду вперед. ел ен зе намагався швидко переходити центр поля. В декілька передач команда Дулуба будувала свої атаки. Ще одна спроба, знову Норенков цього разу вирішив пробити сімнадцятий номер ел ен зе, але з цим ударом без проблем впорався Микита Тубаєвський. За меж штрафного майданчика не цурались бити футболісти Дулуба. Ще до перерви було декілька таких моментів. Знову через фланг Шестакова намагалися розгортати свою атаку футболісти ел ен зе, потім переведення у центр, Олійник підбирає ногу, підпрацьовує м'яч і б'є теж здалеку, але б'є над воротами. Підібрав м'яч під праву ногу Олійник, побачив, що є можливість пробити, одразу ж наважився на дальній удар, але у ворота не поцілив.
Далі знову атака від ЛНЗ. Пасіч класно скомбінував із Норенковим. Втік у центр, і ніхто тут, зверніть увагу, не зустрічав Пасіча, дуже довго тягнув м'яч футболіст черкаської команди. Норенков прокидає себе до штрафного, простріл на Хобленка, той не встигає пробити, але ось тут Нагнойний під пресингом помиляється, ще один удар заблокований, і потім б'є, влучає у свого ж партнера по команді Стасюк, м'яч у Хобленка влучив. Ось така дуже хаотична оборона в цій ситуації була у Зорі. Ще одна атака ЛНЗ, Хобленко відкривається під передачу, входить до штрафного майданчика, б'є з гострого кута, але рятує Турбаєвський луганську команду. Знову провалюється захист Зорі, і раз по раз моменти виникали біля воріт Турбаєвського, але варто відзначити і голкіпера луганської команди, який у цьому моменті дуже чітко зіграв, не дозволив переграти себе Хобленку і ногою відбив удар від форварда команди Олега Дулуба. А знову центр поля дуже швидко проходить черкаська команда. Рибалка розвертає атаку, Бойко побачив, що відкривається Норенков, то й далі відпасував на Пасіча. Знову Пасіч втікає в центральну зону, ніхто його не зустрічає, пробиває за меж штрафного Геннадій Пасіч, і цього разу м'яч влучає у стійку. Ще один момент створює ЛНЗ. Все це епізоди ще першого тайму. Дуже багато ударів було від черкаської команди. Ну а Зоря своєю грою в обороні створювала надбагато запитань до організації роботи проти м'яча. Ось такий розрізний пас проходить, виривається на ударну позицію Шестаков, забиває, але цей м'яч скасовують через положення поза грою. Дивимося ще раз момент передачі, і тут цілком можливо, що не був в офсайді гравець черкаської команди, але оскільки немає системи ВАР на цьому матчі, тому вже змінити ухвалене рішення змоги арбітри не мали, тож гол від ЛНЗ зараховано не було. Останні хвилини першого тайму Антюх виграв боротьбу у центрі поля у Селіна, змістився у центр, пробив з-під захисника, але не влучив у площину воріт в цьому епізоді Антюх. Ось це, напевно, найкращий момент, який був у Зорі в першому таймі. Дуже невдало позиційно Селін зіграв, викинувся, провалив зону позаду себе, але Антюх цим моментом не скористався. З-під Ковальова, як бачимо, бив сьомий номер Зорі, але у ворота не поцілив. На останніх хвилинах кутовий від ЛНЗ і ще один удар, Олійник бив, але м'яч влучає у Батагова і знову вилітає за межі поля. Дуже націленою на ворота суперника була команда Дулуба. Часто били з різних позицій, з меж штрафного, за меж штрафного, і все це було доволі небезпечно. Другий тайм, початок і одразу момент, який виникає в ЛНЗ. Ще один удар Шестакова, але там дотик Джордана до м'яча значно пом'якшив його політ. За спину дуже легко проходять ось ці паси. Тут Батагов не встиг у швидкості, але м'яч вибив з-під ніг у суперника, ну а потім вже Джордан блокує спробу зіграти другим темпом від Шестакова. І Турбаєвський після цього контакту м'яч забирає до рук.
Потрібно було атакувати Зорі, намагались зробити за флангами футболісти луганської команди. Виходило не часто, насправді, прориватися, але ось один з таких моментів, коли над воротами пробиває Денис Нагнойний, не влучає в площину воріт. А тут епізод, де Селін віддав передачу, отримав пошкодження, опинився на газоні, але суперники продовжили грати і завершили цю атаку ударом від Нагнойного, ударом в один дотик, але не точно. Далі штрафний Бойко, капітан Л Н З, непогано пробив, Тубаєвський м'яч переводить на кутовий. Дуже хороша траєкторія цього удару від десятого номера черкаської команди, але Микита Турбаєвський свою команду рятує. А далі стандартом Зоря відповідає, подача від Мишньової на дальню стійку, пас тут Снурніцин добивав, і фол в атаці зафіксувала арбітриня в цьому епізоді, і жовту картку отримав Снурніцин. Він та інші футболісти Зорі переконували арбітриню у тому, що не грав навмисно і взагалі не фолив в цьому епізоді Снурніцин. Дивимося ось момент, він дістає м'яч і далі ховає ногу Снурніцин. Він намагається, ну навіть якщо і влітати у голкіпера також за інерцією, то принаймні аби це не було жорстко, аби це не виглядало як фол. Ще раз з різних ракурсів дивимось момент. За інерцією зіштовхнувся із голкіпером Снурніцин і жовту картку в цьому епізоді захисник Зорі отримав. Черговий стандарт в нашому матчі тепер вже в Л Н З. І дуже цікавий розіграш. Ковальов намагався переправити м'яч у ворота. Тут спочатку Шестаков зіграв головою, а далі за Ковальовим не встежили, але знову повз ворота удар від захисника Л Н З. Черговий момент біля воріт Луганської Зорі не використаний. сімдесят сьома хвилина, Алефіренко пішов обіграш на двох суперників, змістився у центр і пробив здалеку Алефіренко, але не влучив знову ось ці спроби, які виникають у Зорі, але постійно удари повз площину воріт. Помиляється знову на власній половині поля гравці луганської команди. Шестаков відпускає м'яч, але проскочив тут Снурніцина і віддав пас у штрафний майданчик далі. Спроба вийти на удар Олійника, його спроба заблокована. Далі ще один удар і над поперечиною пролітає м'яч. Дуже емоційно Олег Дулуб реагує на дії своєї команди. На останні хвилини і моменти, які були на завершенні матчу, відбивається Л Н З, але недалеко виносять м'яч. Тут з першої спроби Насонов не зміг вибити. Далі Бойко віддає на суперника, і Алефіренко з лету б'є в нижній кут. Дуже яскравий м'яч забиває Луганська Зоря на вісімдесят восьмій хвилині.
Луганці зрівнюють рахунок. Хороший удар в дотик з лету, чітко в кут пробиває Алефіренко. Ось тут не змогли відбитись і після першого навісу, і далі капітан Л Н З Бойко невдало вибиває м'яч, ну і Алефіренко розкішний удар в дотик. Без шансів тут вже був Герман Пеньков, не врятував свою команду голкіпер Л Н З. І таким чином Зоря відігралась у цьому поєдинку на останніх хвилинах основного часу. Але це був не кінець, а вже одразу в наступній атаці. Тільки розіграли з центру поля і моментально забили футболісти Дулуба. І сімдесят дев'ята хвилина. Геннадій Пасіч робить дубль два один на користь Л Н З. І знову момент. Тут Савін виграє м'яч на фланзі, проходить далі, виконує навіс, в боротьбі опиняється на газоні. Там футболіст Л Н З Прядун вів боротьбу із Джорданом, але на добиванні грає Пасіч і забиває, б'є під поперечину. Дуже якісне завершення моменту. Далі вже хвилини хаосу, коли усім складом Зоря пішла вперед. І ось такі провали виникали. Прядун виходить віч-навіч, зближується з голкіпером, але не переграє Турбаєвського знову. Довго біг тут один на один із Турбаєвським Прядун, але не переграв голкіпера Луганської Зорі. Ну, справді, скільки разів у цьому матчі Турбаєвський рятував свою команду, навіть попри два пропущені м'ячі. Третя компенсована хвилина, знову Л Н З з м'ячем, передача Тищенка проходить, Пасіч потужно б'є, але м'яч поперечину влучає, далі Прядун спробував через себе зіграти на добиванні, не дістав м'яч нападник черкаської команди. Ще один супершанс в Л Н З виникає в компенсований час, але знову його команда Дулуба не використовує. Зоря відповідає своєю атакою. Невдала навісна передача, втім Снурніцин підхоплює м'яч і знову вантажить вперед. Там Джордан грає головою, Горбач теж дістається до м'яча. Ну і в підсумку удар низом від Антюха з-за меж штрафного майданчика. Ще раз дивимось, як не забив у цьому епізоді Пасіч. Чудовий пас, і Пасіч пробиває над голкіпером, але м'яч від поперечини вилітає в поле, не опиняється у сітці воріт. Двічі у цьому матчі Пасіч влучав своїми ударами у каркас воріт, хоча міг забити чотири м'ячі у цьому поєдинку. Ще одна атака була в Л Н З, тут три в два виходили футболісти Дулуба. Тищенко отримує передачу, грає у центр, далі вже повертає Пасіч і Тищенко б'є у Турбаєвського. Ще один сейв від голкіпера Луганської Зорі. Насправді тут двічі каркас воріт став на допомозі Луганській Зорі. Ну і Турбаєвський, скільки ударів відбив він. Геннадій Пасіч, головний герой цього матчу, його дубль приносить Л Н З чергові три очки, ну а Зоря все ще залишається в зоні перехідних поєдинків.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.